Вітаю всіх на каналі «В молитві наша сила». Літанія до Непорочної Діви Марії. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія Непорочна, молися за нас. Свята Діва над дівами непорочна, молися за нас. Свята Діва непорочна зачата, молися за нас. Дочко Бога Отця непорочна, молися за нас. Мати Ісуса непорочна, молися за нас. Обручниця Святого Духа, непорочна, молися за нас. Дзеркало мудрості Божої, непорочна, молися за нас. Зоре світанкова, сонця справедливості, непорочна, молися за нас. Дочко Давидова, непорочна, молися за нас. Стежка, що ведеш до Христа, непорочна, молися за нас. Покірна слугиня Господня, непорочна, молися за нас. Живий ковчег втіленого Слова, непорочна, молися за нас. Діво, що гріх перемагаєш, непорочна, молися за нас. Діво, що розчавила голову змія, непорочна, молися за нас. Дарувальниця благодаті непорочна, молися за нас. Обручниця святого Йосифа непорочна, молися за нас. Зірко світу непорочна, молися за нас. Провідниця мандрівної церкви непорочна, молися за нас. Троянда серед терну непорочна, молися за нас. Оливо польова непорочна, молися за нас. Приклади всілякої досконалості непорочна, молися за нас. Приклади нашої віри непорочна, молися за нас. Відблиску Божої любові непорочна, молися за нас. Перша серед відкуплених непорочна, молися за нас. Мати живих непорочна, молися за нас. Дороговказе найдосконалішої слухняності непорочна, молися за нас. Доми скромності і чистоти непорочна, молися за нас. Світлости ангелів непорочна, молися за нас. Корона патріархів непорочна, молися за нас. Слава пророків непорочна, молися за нас. Наставниця апостолів непорочна, молися за нас. Мужності мучеників непорочна, молися за нас. Окрасу сповідників непорочна, молися за нас. Чистота дів непорочна, молися за нас.
Утішителько тих, хто тобі довіряє, непорочна, молися за нас. Зцілення хворих, непорочна, молися за нас. Прибіжище грішних, непорочна, молися за нас. Брама небесна, непорочна, молися за нас. Цариця неба і землі, непорочна, молися за нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Прославляємо непорочне зачаття Діви Марії, хвалімо Христа Господа, який вберіг її від первородного гріха. Боже, Ти непорочним зачаттям Пресвятої Діви приготував своєму Синові гідне помешкання і силою грядущих заслуг смерті Твого Сина вберіг її від усякого гріховного зіпсуття. За її заступництвом дай також і нам дійти до Тебе очищеними від гріха. Через Христа Господа нашого. Амінь.